Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні нам редакцію не дійшов новий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. А ви в кінці цього відео напишіть, будь ласка, думку, свою думку про почуте. Ніколи я тобі це, дочко, не розповідала. А зараз хочу розповісти. Мама худенькою, сухою рукою втримала віру. Всядь вірочкою, вислухай. Не можу я це тримати в собі. Вона нервово поправила в себе волосся. Мамо, ти плачеш? Вірочко, вислухай, я так картаю себе. Я старалася, але провину свою досі пам'ятаю. Ти ось послухай і скажи: може, я не таки винна? А то хвилюється думка мене все частіше останнім часом. Вночі ляжу одна, особливо, коли ви з Віктором та дітьми у від'їзді, то я та й уявляю, як тітці лізі тоді страшно було. Мамо, ти не хвилюйся. Ти краще розкажи. Віра взяла маму за руку. Тітки Лізе вже немає давно. Що ще раптом тобі згадалося? Та не знаю, мама глянула на Віру вицвілими колись блакитними очима. Не знаю, останнім часом багато з юності так ясно згадується. Мені тоді вірочку всього 15 було. В училищі у місті я вступила. Тітка Ліза, мами моєї молодша сестра, до себе в кімнату мене пожити пустила. Перебіжу я з навчання, а воно мені. Прийшло, дівчатко, з'їж картопліки на платі стоїть гаряченька, і пирижечків тобі не пекла, їж. Ну ти слухай мене, їж, бо охолонився. все. А одного разу сталося несподіване. Я, як завжди, поїла і лягла на скрині. Там старе пальтечко лежало. Мені тітка Ліза на скрині місце виділила, подушку свою віддала, сама куртку скручувала собі замість подушки. Лягла я на пальтечку курткою накрилася, від картоплі та ситних пиріжків мене й розморило. Заснула я. Раптом стук, я очі відкрила, хтось у її кімнату ломиться. Тітка Ліза мені тільки крикнула накрийся з головою курткою і мовчи. Я так і зробила. Валилася волилася, до неї двоє. Сусід Петро, вічно веселий ще чоловік якийсь. Я з-під куртки бачила, як сварилися вони, а потім сталося не гірше. А потім Петро говорив, щоб мовчала. Тітка Ліза плакала мовчки. Потім встала, мовчки шафу до дверей притиснула, щоб двері не можна було відкрити, а мені сказала мовчати, забути все, що я бачила. Забудь, Геннусю, каже, забудь, а я вже якось сама. У тітки Лізи тоді наречений тільки приїхав від заробітків. Їй самій уже 33 було, останній шанс. Але після всього, що трапилося, вони вже розладналися. Не могла вона тепер мужиків навіть на дух переносити і дітей мати більше не могла. Матусю, ну ти ж зовсім дівчинську була, що ж ти могла вдіяти? Адже вогни могли і тебе, ти нічим би тілі не допомогла. А твоє життя теж було б перекреслено. І мене б у тебе не було, і ромки з Лізою, і твоїх онуків. Чуєш, мамо, не плач. Знаєш, доню, адже я все це розумію. Але я ж промовчала, злякалася. Ось мене все життя цей мучить. Може, якби я підняла тоді шум, у тітки Лізи все склало собі інакше? Мамо, а ти тому внучку попросила Лізою назвати так? Я тільки зараз це зрозуміла. Мамочку, я тебе дуже люблю. Тітка Ліза прожила довге життя, вона мала багато рідних. Вона була не самотня. Ти ні в чому не винна. Вірочко, вибач, що розповіла тобі, думала, мені буде легше, але ні. Видно з цим гріхом і піду. Віра мовчки обійняла маму. Що тут скажеш? Мамі вже 88, ну як їй допомогти. Вночі віра прокинулася від пориву вітру. Вікно відчинилося на кухні, пішла зачиняти, раптом чує у кімнаті мами розмову. Дивно, мама одна, там телевізор давно вимкнено. Двері в мамину кімнату були відчинені, і Віра непомітно, тихенько зазирнула туди. Пробач мені, тітко, лізо. Мама сиділа на ліжку і дивилася перед собою. А посеред кімнати в місячному світлі стояла ледь помітна, мов прозора постать жінки. Віра мало не скрикнула і прикрила роту рукою. Не можу більше бачити, як ти переживаєш, ганусю, дівчинко моя, почула Віра, незнайомий голос. І мені спокою не даєш. Не тобі, Ганнусю, судити і думати, що ти можеш змінити чиюсь долю. Живи своїм життям, у тебе чудова внучка лізонька. Дякую, що так назвала її, і думала про мене, а тепер прощавай і не засмучуйся». Тобі ще кілька років пожити відмірено. Треба внучку Лізоньку заміж видати та справнуків порадіти. Отже, будьте здорові та щасливі. До зустрічі Гануся і нехай щодня життя приносить тобі радість. Місяць зайшов за Хмаринку і тінь жінки зникла. Віра тихо зачинила двері. Вранці мама виглядала так, ніби помолодшала років на десять, і більше ніколи не згадувала про ту розмову. Вона прожила ще довго. Навіть видала внучку Лізеньку заміж і дочекала правнуків. Все, як і сказала їй тінь, тітки Лізи, що прийшла зняти з неї тягар почуття провини. Хоча, може, Вірі все це тільки здалося, але питати про це у мама, яка після тієї ночі нібито отримала ще скільки щасливих років і зняла тягар із душі, Віра так і не наважилася. У долі немає винних. кожному мені стається лише те. Що йому призначено. Те, що під силу. Я дякую вам за прослуховування.